Додайте своєму образу шарму. Замовляйте шарф-кольє Муза від Розпакуй T V. Яскравий та модний аксесуар, який буде актуальним у будь-який сезон. Шарф-кольє Муза підкреслить ваш індивідуальний стиль і зробить елегантним навіть найпростіший образ. А ціна усього сто дев'яносто дев'ять гривень. Носіть його як шарф, накиньте на голову як хустку або одягніть, наче кольє. Адже шарф-кольє Муза не просто аксесуар. Це багато стилістичних рішень на будь-який випадок, на будь-який сезон. Шарф-кольє – відмінна прикраса для жінок будь-якого віку. Зробить ваш образ неповторним. Підійде до будь-якого вбрання і погоди, класичного пальто чи джинсів з кедами, легкої вечірньої сукні чи шуби. Один аксесуар – безліч образів. До того ж у ньому буде так комфортно у будь-який сезон. У наявності анімалістичні принти та стильний колор-блок. Обирайте скоріше свій, а краще беріть одразу декілька, адже зараз діє спеціальна ціна – усього сто дев'яносто дев'ять гривень. Шарф-кольє Муза. Телефонуйте!